Доброго дня, шановні українці, підписчики, шановні, клановці, всіх вітаю. Ви дивіться, біля якого я пам'ятника стою. Так, отак видно, да? Кобзарям України від вдячних нащадків. Чудово, да? Красивий пам'ятник. Фух, а ми їдемо додому. До рідної хати. Треба перейти дорогу до нашої Honda Civic. Так, в кого які справи, як день провели, що хто робив. Пишемо в коментарях, підписуємося. Надо ж Олександру підписчиків підбивати, правильно? О, я буду старатися для вас. Вон, бачите, де стоїть Honda Civic. Все. Кукуруза. Остановка. Бігбордик, бачите, який? Ворог має різні подоби. Не підходь, не чіпай. За снаряди. Всі знають, хто у нас ворог. Так. Траса Ляля. Бімба. Опа. Honda Civic. Все, шановні, давайте. Всім вдалого дня, закінчення вдалого дня, мирного неба і всього самого найкращого. Пока-пока, ви з Олександром, а я з вами.